Польська юстиція підтвердила існування німецького ордера на арешт українця, який, ймовірно, був причетний до можливого нападу на дві Балтійські трубопроводи Nord Stream 1 і 2 у 2022 році. Підозрюваний, за даними німецьких змі є Володимиром Зе, який мешкав у Польщі, але перед арештом втік до України. Німецькі слідчі вважають, що Українець був одним із водолазів, які встановили вибухові пристрої на обох трубопроводах. Також ведеться розслідування щодо інших підозрюваних з України. Трубопроводи були побудовані для транспортування російського газу до Німеччини, але на момент вибухів вони вже не функціонували. Польські джерела повідомляють, що німецька влада передала ордер на арешт ще у червні, але підозрюваного не було внесено до розшукової бази. Через це чоловік встиг вчасно втекти до України, український президент Володимир Зеленський неодноразово категорично заперечував причетність своєї країни до нападу на трубопровод.